Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ти так говориш, тому що побачив, але блаженні ті, хто не бачив і увірує. Сьогоднішню неділю, яку церква називає неділею Антипасхи або Фоминою неділею, ми з вами читали Євангеліє від Йоанна, в якому було сказано, що на наступний день після свого Воскресіння, перший день тижня, Господь приходить в кімнату, де зібралися апостоли, і через зачинені двері, входячи до них, промовляє: «Мир вам!» І показує їм свої руки, пробиті цвяхами, і свої ребра, пробиті списом. Як мали зреагувати на це апостоли? Адже ще повної віри в те, що Христос воскрес, в них не було. Ми добре з вами знаємо, коли Христос висів на хресті, апостоли розбіглися. Тільки один Йоанн був із Пречистою Дівою Марією біля Христа Спасителя. Всі решта, як каже Євангеліє, юдейського страху ради, тобто боячись помсти юдеїв, вони всі поховалися. І ось вони зібралися разом, всі, крім апостола Фоми. І, закрившись, сиділи і не знали, що далі робити. Адже вчителя їхнього, Господа їхнього, було розп'ято й поховано. Так, їм жінки-мироносиці сповістили, що він воскрес. Ангел Господній Петру сказав також, що воскрес Христос, не шукай його тут. Але для того, щоби увірувати, щоби бути впевненому в тому, ще замало дуже часу пройшло. В них ще перед очима були картини страдань Христових, судилища над ним, розп'яття, бичування та й сама смерть.
Але коли Христос увійшов до них в кімнату через зачинені двері і лагідно промовив: «Мир вам», вони всі воспряли духом, вони зрозуміли, що справді ось все сталося так, як Він казав, що Він буде виданий синам людським, вони вб'ють Його, і Він на третій день воскресне. І щоби ще раз підтвердити їхню віру і свою, і своє воскресіння, Він показує їм рани на руках, рану між ребрами. І ось коли Фома прийшов, Спасителя вже не було тоді, але й учні кажуть йому, апостоли, ми бачили воскреслого Христа, радуймося. Фома відповів: поки не вложу пальця свого в рани рук його від цвяхів і руки своєї в рану між ребрами, не повірю. І ось знову, коли вони всі були зібрані разом, приходить Христос і знову лагідно каже: мир вам. І, звертаючись до Фоми, каже: підійди, вложи пальця свого в рани рук моїх і руку в рану між ребрами. І Фома тільки тоді зрозумів, що він говорив це при апостолах, Христа не було з ними. Але він слово в слово переказав те, що він говорив. Тільки тоді він зрозумів, що Господь всюдисущий, що Він наперед бачить те, що ми хочемо зробити чи сказати. І він, впавши на коліна, промовив: Господь мій і Бог мій. І ось тоді Христос і сказав ті слова. Ти так говориш, тому що побачив, ти міг доторкнутися до мене. Але блаженні ті, хто не бачив і увірували. І ось пройшло вже більше як дві тисячі років. Що зараз? На кого ми схожі? На тих апостолів, що увірували, чи на Фому невіруючого? Напевно, більше на Фому. Тому що нам завжди потрібно якісь докази існування Бога. Ми, так як ті апостоли, коли перед страданнями казали: покажи нам Отця. І Христос каже: скільки часу ви зі мною і ще не пізнали, що я в Отці, а Отець в мені. Чому ви кажете, покажи нам Отця? Ось я з вами, дивіться.
Ось так і ми. Ми завжди кажемо, поки не доторкнуся, не пощупаю, не відчую, доти я не можу вірити. Але само слово «віра» – це не є якесь дослідження, це не є якась фізична дія. Віра – це духовне. І вірити потрібно просто. Просто вірити і все. Тому, і ще раз тому в сьогоднішній день, давайте кожен скажемо собі: Господи, я вірю, допоможи моєму невірству. І впавши на коліна, як апостол Фома, скажімо: Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.